На рисунку зображено ромб ABCD, який вписано коло з центром в точці О. З тупого кута Б на сторону АД проведено висоту БК. Коло дотикається до сторони АД в точці М. АК дорівнює 7, КМ дорівнює 9. Потрібно знайти АД, БК і ОМ і обрати відповідь в правій частині. Значить, проведемо діагональ БД і в точку М проведемо радіус. Пам'ятаємо, що в точці дотику радіус ОМ перпендикулярний до АД. Запишемо, що ОМ перпендикулярно до АД, оскільки точка М – це точка дотику. Звернемо увагу на те, що точка О – це точка перетину діагонали, і вона ділить діагональ навпіл, тобто БО дорівнює ОД. БК перпендикулярно до АД і ОМ перпендикулярно до АД. Тоді БК і ОМ паралельні між собою. За теоремою Фалеса паралельні прямі, які відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, тобто БО дорівнює ОД, то й тоді на другій стороні кута відтинають рівні відрізки, тобто КМ дорівнює МД, і МД також буде 9. Тобто ми можемо знайти сторону АД. 7 плюс 9 і плюс 9, сторона дорівнює 25. Напишемо, що це, наприклад, АД, а Б також буде 25. Розпишемо ці теоретичні моменти. БО дорівнює ОД, БК перпендикулярно АД, тоді БК паралельно ОМ. За теоремою Фалеса паралельні прямі будуть на другій стороні кута відтинати рівні відрізки, тобто КМ дорівнює МД і дорівнює 9. Виходячи з цього, ми можемо знайти сторону АД, додаємо 7 плюс 9 і 9, сторона буде 25. Сторони ромба рівні, значить АБ також буде 25. Першому буде Д, тобто АД дорівнює Д дорівнює 25. Потрібно знайти висоту БК. Висоту БК знайдемо з трикутника АБК, АБ 25, АК 7 і знайдемо за теоремою Піфагора. Трикутника АБК, кут АКБ 90 градусів. За теоремою Піфагора БК – це корінь квадратний. Від квадрата гіпотенузи АБ квадрат віднімаємо відомий катет АК квадрат. 25 в квадраті мінус 7 в квадраті. І обчислюємо 625 відняти 49, корінь з 576 дорівнює 24. Можна було розписати різницю квадратів 25 відняти 7, 25 плюс 7, 18 на 32. І далі розписати як 32 як 2 на 16, 18 на 2 – 36 на 16, корінь з 36 – 6, 6 на 4, якраз це було б 24. Тобто це другий спосіб знаходження корня з даного числа. Значить, БК у нас 24, значить, відповідь Г. Залишається знайти ОМ. Продовжимо ОМ до БЦ. Ось поставимо точку Е, ЕМ перпендикулярно до АД.
АД і БЦ паралельні, як сторони ромба, тоді і МЕ перпендикулярно до БЦ, тобто МЕ – це висота ромба. Точка перетину діагоналей поділяє висоту навпіл, а АБ, АБК дорівнює МЕ, а МО – це половина висоти.